Українські виконавці наближають нашу перемогу, організовуючи благодійні тури. На своїх концертах збирає кошти на потреби Зе Ес У й піаніст величезного таланту, як його називає преса, Євген Хмара.
Давно спостерігаємо за його творчістю, але це перший раз, що випала така нагода прийти на його концерт, то будемо з великою радістю, послухаємо.
Для когось перший концерт музиканта у міському палаці культури став нагодою відкрити для себе його музичний світ.
Музику Хмари ніколи ще не чула, дуже хочу послухати.
Хоча всеукраїнський тур Євгена Хмари має назву «З піснями до перемоги», насправді на своїх концертах він не співає, а співає його музика. З початком повномасштабної війни фіналіст шоу «Україна має талант» зіграв десятки благодійних концертів вдома та за кордоном. Говорить, це музика в обмін на донат.
Особливість цього концерту в Чернігові полягає в тому, що сто відсотків, тобто не вісімдесят, не п'ятдесят, сто відсотків від проданих квитків всі кошти направлені на благодійність. І от до цього ми купили шість дронів, ударних дронів «Сірко», які сьогодні вже нищать ворога на передовій.
Ще до початку війни піаніст проводив концерти у форматі музикотерапії для дітей з різними психологічними вадами. У цей важкий час його музика зцілює та наповнює душі більш широкого кола слухачів.
Звичайно, музика змінилась, бо ми змінились. Яка вона стала, це питання для гля-, для глядачів, для тих, хто слухає цю музику.
За настроєм твори, які автор виконав під час виступу, не викликали у глядачів біль чи смуток, а навпаки піднімали їм настрій, який перед початком концерту зіпсувала повітряна тривога.
Хочеться, щоб війна закінчилась завтра. Тоді це буде означати, що тур закінчиться завтра. Але допоки йде війна, стільки ж ми будемо їздити, виступати, бо скільки залів, стільки ж можливостей зібрати зброї чи інших потреб для наших янголів світла, наших Збройних сил України.